Що заганять чи подивитися?
Уже почали біла велика, тут біла велика, сіра велика і мамути вже почали нестися. Уже по декілька яєць день через день виходить уже. Це вже добре. Ну, я думаю, так видно, що мамути більші за сіру велику. Даже за самих більших хлопців сірої великі, то навіть дівчата побільші будуть. І тут в таких кущах обгорожено, щоб вони нікуди не ділися і до них ніхто не прийшов. Надо їх уже заганяти. Бо таки з роботи прийшов, одихнути ще хочеться трохи.
Ого, розшипілися. Годуємо пшеницею, додаємо ракушняк, щоб краще для яєць було.